Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на одне із запитань, яке мені раніше задавалося. Чи має право безробітний пенсіонер достроково вийти на пенсію? За яких умов можна це зробити? Зараз вам більш детально все розповім. Пенсія за віком може бути дійсно призначена достроково, але за наступних умов. Зараз вам розповім, за яких умов ви зможете вийти на пенсію достроково. Якщо, по-перше, вас звільнено з ініціативи власника або уповноваженого ним органу у зв'язку зі скороченням штату працівників або у зв'язку з ліквідацією, реорганізацією та банкрутством підприємства. Друга умова – це при цьому на день звільнення вам залишилося не більше, ніж півтора року до досягнення пенсійного віку. Нагадаю, пенсійний вік, за якого ви можете вийти на пенсію за віком, становить шістдесят років. Третя умова – це те, що ви зареєструвались у Державній службі зайнятості, але там відсутня підходяща вакансія, робота для вас. І обов'язковою умовою дострокового виходу на пенсію – це те, що ви маєте необхідний страховий стаж. Нагадаю, для жінок це тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років. Отож, за таких умов українські пенсіонери можуть вийти на пенсію достроково. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.